Всім доброго дня! Вітаю вас зі святом закоханих. Я сьогодні постараюся пораніше зробити відео, точніше вже роблю, щоб можна було піти десь прогулятися. Так, тому не знаю, чи, ну, я просто додаткове фото, якщо, то я робити вже не зможу. Так. У вісімнадцятому з половиною розмірі дуже красива каблучка, красивий перстень. Чогось ніхто не зацікавився, але я ще раз його покажу. дві тисячі шістсот гривень, двадцять один грам вага. Тут відносно ваги класна вартість, але, ну, якби була з аметистом, то була б інша вартість. От раух дешевший, але він просто і буває рідко, на жаль. От камінючка досить крупна. Це я знімаю, що в мене залишилося з Таїланду, поки ще не, ну, дрібнички якісь приходять, але щоб такого, щоб цікавого, поки ще немає. Такий красивий раух топаз. Він не темний, різьблений, двадцять дев'ять, ну, тобто крупний, відчутний такий камінчик. двадцять дев'ять. А, ну трошки новинок буде, але зовсім-зовсім трошки. Оскільки сьогодні день гранату, то я ще покажу трошки гранату на маленьку руку. Це до шістнадцяти краще, або на шістнадцять. Ось такий браслетик з гранатом, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Він такий, ніби і колір вишні, але з відтінком. От, наче це гранат з пісартіну, щось мені нагадує. От, хоча, може, просто така структура камінчика. Дуже красивий сам камінчик. Так, намисто в мене ще, наче лишилось аж одне. Так, давайте олівці приберу з фону. Там телефони, там олівці. Це все, все коли спішиш, все йде не по плану. Гранатик у нас у розмірі сімнадцять і п'ять. Ну, вони всі з включеннями, і може бути десь цяточка, я маю на увазі, що не ідеально зроблене, але колір красивий, огранка красива. три тисячі гривень вартість. От на каблучці я бачу таку точечку в сережках всередині. Ось так виглядає, ось так. От, день гранату. В кого день закоханих, в мене це день гранату. Сьогодні вдягну гранати свої. Не знаю, на шию знайду щось чи ні, але сережки знайшла. Такі довгі сережки красиві. Я їх <laughs> робила з браслету. От був браслет, який мені не туди, не сюди. А от на сережки він класно пішов.
От така історія. Це у нас аквамарин, сердечко, сім грамів, дві тисячі триста гривень. В позолоті. Сьогодні до Дня закоханих можна за дві тисячі, дві тисячі гривень рівно. От сьогодні. Аквамарин тут невеличкий, прям зовсім маленький, дванадцять міліметрів. дванадцять на тринадцять. Зовсім, зовсім маленький, сережки легенькі, сім грамів. Ну, просто він тут не, не тонкий, тому вага в них трошки є. У мене є один красивий браслетик, який дуже хочеться собі лишити. Це світлий аметист, також на маленьку руку. Аметист світлий, і через те, що тут всередині така нитка аметистового кольору, воно виглядає яскравіше. Ось такий браслетик. Так вдягається на руку, тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. От він е, ну, крупний, але важкенький. Точніше, не але важкенький, а і важкенький. Якщо подивитися вагу, то гранат, наприклад, у нас буде вісімнадцять з половиною грамів, а цей тридцять сім грамів. Такий. Щоб рукою ще, щоб ніде ним не зачепитися, бо він же ж як скляний. Не розіб'ється, як стеклишко. Такий день, що треба обіймати котів. Так що не забувайте, що... Так, у розмірі дев'ятнадцять і два у нас буде лимонний кварц комплект. Тут гранат в оточенні. Сережки не крупні, приблизно також до семи грамів. три тисячі дев'ятсот гривень вартість, або сьогодні буде три тисячі шістсот гривень вартість цього комплекту. Красивий лимонний кварц. Він маленький, чотирнадцять міліметрів, один і вісім повністю, і він такий тоненький. Ну, в принципі, якраз на вушку відчувається нормально. Це у нас Індія. Сьогодні Індія в переміжку з Таїландом. Красивий камінь рубін, але це кольє. У розмірі сорок вісім сантиметрів, тисяча триста гривень вартість рубіну на срібному замочку. Рубін з перлинами. Красиво виглядає. В когось з дівчаток є комплект такий, тільки там інший відтіночок рубіну. Але я думаю, можна і носити в наборі.
У вінтажному стилі, дівчат. Хтось мені <laughs> з дівчаток показав своє старовинне намисто, і воно, тільки воно було довше з гранату. Я думаю, клас, це нам підходить, старовинний стиль. І така історія роботи наших ось таких кольєшок з перлинами. Наступна каблучка з цитринами. Цього разу отут темні цитрини прийшли з опалами і чотири хризолітика. Вартість каблучки дві тисячі сто гривень. Сьогодні буде дві тисячі. Ось, ну, з цитринами вони будуть по дві тисячі. Так, оце така сама м, найвеселіша з опалами, хризолітами. Опали м, яскраві, ну, в них є опалесценція, десь менше, десь більше, але так чи інакше, ніби в усіх є, от тут я не дуже бачу, але трошки щось ніби як поблискує. У чорному радіюванні, наче добре видно, що родій тут у нас чорний. Наступна каблучка з гранатиками, обов'язково, вісімнадцять і два. Це, зараз скажу, котяче око, але це сонячний камінь з ефектом котячого ока. О, наче правильно сказала. Трошечки як набік, бачите, він от ніби як... От я не можу зрозуміти, ну, наче він не круглий. Вартість каблучки тисяча шістсот п'ятдесят, сьогодні буде тисяча п'ятсот п'ятдесят. Гранати, сонячний камінчик невеличкий, приблизно міліметрів дванадцять. Ні, нема дванадцять. А так хотілося, один сантиметр. Ось такий перстень. Я постараюся з усіх боків показувати, але щось... Ви мені тоді, якщо щось будете писати, то пишіть одразу, будь ласка, з вартістю. Бо я вже не буду не вдома, я не зможу переглянути. Наступний у нас новинка, красивий комплект у розмірі сімнадцять і два з опалами і фіанітами. Маленький, сімнадцять і два, дві тисячі сімсот гривень вартість набору. Красивий. От єдине, що маленька каблучка. З молніями всередині, класний такий.
Фіаніти тут його не псують, на мій погляд, але хтось не любить. Це у нас родований комплект. Що ще родований покажу, я буду говорити. А так, без покриття. Що просто срібне, то без покриття, крім чорного роді у нас була каблучка. І далі зараз будуть каблучки ще з цитринами. Так. Сережки каблучка дві тисячі сімсот гривень. Ось такий опаловий. Красивий комплект. вісім міліметрів опали. Опали яскраві. Я думаю, ви їх будете любити, якщо ви любите опали. Це я маю на увазі. Будете любити. п'ятнадцятий розмір, дві тисячі сто або дві тисячі гривень. Сьогодні ось така, ось такий тут цитринчик. Він трошечки більший, він класичний, нічого тут додаткового немає. Сам розмір цитринчика двадцять один. Так, зараз подивимось, які в мене... Так, ну тут ніби як повний. Чат, я бачу повний розмір, ви дивіться собі. Шинка класна, класно він відчувається, класна гранка. Цитрин, ще раз скажу, що тут темний він, схожий до коньячного ближче кольору. Наступний перстеньок ніби трошечки менше, десь вісімнадцять і вісім, вісімнадцять і дев'ять. Також сьогодні за дві тисячі гривень. Тут цитрин трошечки менший, але він вищий, на відміну від попереднього. Дуже, все одно дуже красивий. По краям, по топазу. Тут покриття немає, як і в попередньому. Персні класні. Так, єдине, що я думаю, що мені робити з моїми повідомленнями, з цим вайбером. У мене ще не все добре. Можна, якщо вам зручно писати ще кудись, окрім вайбера, то е, якщо в нас нова переписка, то пишіть мені на WhatsApp і на Telegram. От, а якщо немає, то пишіть на Viber. Але я сподіваюся, що я від нього відмовлюся, від Viber, тому що... Так, сімнадцять і сім, з ним такий стрес. Ось такий перстень дуже класний. Також сьогодні буде за дві тисячі гривень. Розмір, ну, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і сім. По дві лапки, по три хризоліти. Він прям такий царський, кайфовий. Мені подобається. Дивіться, як вам. От е, цей телефон, на який зараз знімаю, е, мені здається, що він показує все таким, яким воно є.
От колір такий і є. Якщо ми порівняємо цей колір з попереднім, подивимося, чи є різниця якась. Мені здається, що трошки цей більше до зеленого відтінку. Хоча, може, такий ефект через огранку. Це прям такий царський перстень, якщо підходить розмір, то дивіться. І ще й по дві лапи. М, кайфовий. сорок два, сорок два, сорок два і п'ять приблизно у нас пристрасне намисто. Ось таке з гранату. Цей гранат, він, мені здається, ближче до родоліту, зі срібними елементами. Просто носити як намисто. По центру ось такі гарбузики. Намистинки гарбузики, <laughs> я їх називаю. Або калачики. До чотирьох міліметрів. Красиве намисто. Мені здається, що колір відрізняється, ніж то, що у нас було е, раніше. Там якийсь інший відтінок. тисяча триста гривень вартість гранату в ось такому варіанті з срібними цими гарбузиками. Так, короткий сказала, ну прям надто короткий. Знаєте, що в мене є? У мене ще є класна штука, і ми зараз порівняємо е, колір. Так, ще треба перевірити довжину. вісімнадцять з половиною, і чітко він буде, це на сімнадцять, сімнадцять п'ять, ось такий красивий браслет з родолітами. Це саме родоліт, і бачите, мені здається, що це один колір, хоча там намисто різна огранка, але реально, що я не можу скріншот зробити? Оце поки звикнеш до нового телефону, чесно кажучи, для мене техніка це щось загадкове, я не можу. Не можу, не люблю я е, звикати до чогось нового. От я звикла <laughs> до старого, я його люблю, все, мені нового не треба. А це, це не по своїй волі, це повинна привикати до якогось іншого телефону. Він мене не слухається, ну мені треба фотографія, він не хоче її робити. Браслет у нас тут е, родований, срібло з родієвим покриттям. Є ще схожі, схожий в мене один цитринчик, тільки трошечки менший, і схожий м, хризоліт. Да. Так, вартість родоліт чотири тисячі гривень.
Цитрин трошечки дешевший, хризоліт, а крупний, ну, ні, вони приблизно однаково. Маленького, наче в мене вже не лишилося хризоліту. Може, ще пізніше буде хризоліт. Ну, сьогодні у нас ось так. Якщо я ще... Так, ще раз. Колір. Колір ми побачили дуже-дуже схожий. Значить, це в нас намисто, можна сміло, сміливо казати, що це родоліт. Родоліт — це у нас ось такий трошечки інший гранат. Так, браслетик красивий, він такий один, повтору не буде. Ось мені встати, щоб подивитися, що у мене з цими браслетами. вісімнадцять з половиною цитрин. Цитрин ось такий світлий, три тисячі вісімсот гривень цитрин. Це шість на чотири, це трошечки дрібніший. Е, так, цитрин три тисячі вісімсот гривень. Ось цей. Потім е, хризоліт вісімнадцять і п'ять, я кажу довжину, але я ще хочу перевірити. вісімнадцять і п'ять. Е, також шість на чотири, вони схожі. Хризоліт три тисячі гривень рівно. От, це останній такої довжини хризоліт. І хризоліт три тисячі шістсот гривень, вісімнадцять, навіть, навіть сімнадцять і вісім, трошечки не вісімнадцять, це прям на маленьку руку. Він трошечки крупніший, але коротший. От, якщо порівняти їх, вони всі родовані. Так. І якраз буде на мою руку. Так, і вони йдуть з красивими подарунковими коробочками, ось такими зелененькими, бо кольору м'яти морської хвилі чи м'яти, не знаю ще на кольорах, нехай буде. Але камера ніби передає. Просто зараз і сонечко, і все в мене тут <laughs> злилося в одне і камінці, і сонечко. Дівчата, браслетики красиві. Родоліт один, ще раз, який ми бачили по попередній, він один.
Так, так, так. Здається, що я так розмовляю, що я вас вже втомила. Але я хочу нагадати вчорашній комплект. Ми його бачили вчора. Крупний хризоліт вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім, хризоліт та празеоліт. Це для тих, кому хочеться чогось шаленого. Тут сім грамів, десь одна сережка, п'ять тисяч гривень вартість. Ми подивимось, можемо подивитися менше, якщо хочете. Але менше не набагато дешевше, кстати. Тут чорна шпінель, хризоліт. І в мене є одна підвісочка хризолітова, але вона з шипом, з огранкою. Можна почепити на чорний чокер зі чорної шпінелі. Був ще такий з топазами комплект, зі світлими топазами дівчинка вже носить. От, лишився хризоліт. Празеоліт по центру, відтінок, мені здається, показаний. Нормально. От, власне, маленький хризоліт вісімнадцять і два, розмір вісімнадцять і два. У нас вчора був трошечки інший. Тут трошечки крупніший рубін, трошечки ніби як відрізняється за кольором. Ось цей три тисячі вісімсот гривень вартість. Бачите? Чи то п'ять, той велетенський, чи цей маленький. Ну, тут через рубін. Ось так може бути. Так, двадцять хвилин. Я вже точно набридла <laughs> за двадцять хвилин. двадцять чотири міліметри камінці, плюс ще ось цей штифтик наш, який піднятий вгору. Це такі хризоліти. Так, не можу не показати одну красиву підвіску з рожевим кварцем. Ще мені цікаво, як вона буде виглядати. В неї вартість тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, дев'ять і три вага, але сьогодні в неї вартість буде тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось така. І з минулого відео рожевий кварц трошечки іншої гранки, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ось така з хризолітами. Я не знаю, яка краще. Вони обидві по-своєму цікаві. І колір, мені здається, що ви можете бачити правильно.
Тільки це якби ще на білому фоні показати, то було б краще. От стосовно рожевого кварцу. Тут у нас вага чотирнадцять і три, тут дев'ять і три. Клас. Красиві штучки, красиві підвіски. Без покриття. Просто срібло і родована. Щось мене, мені здається, що в мене якось змінився голос. Ніби я починаю хворіти. Чого нам ще не вистачало. Все було так хорошо, дівчата. Знаєте, мені подобався той період, коли всі ходили в масках. От реально тоді менше хворіли. Може, це і не захищало від ковіду, але захищало від вірусу, від грипу. Мені здається, так. Класний був період. Всі, всі в намордниках, всі кусаються. Так, сімнадцять і п'ять. Ми ще з вами розважаємось. Родоліти. По центру красивий ізумруд. Він прям такий, а, як біріл, мені здається, або як аквамарин. Ну, от реальний його колір, він не смарагдовий, він а, блакитний, але не топаз. Родована, маленький розмір, маленькі камінчики, крапельки. Красиво. Красиво переливається. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість сказала, бо я можу забувати все. Бо з гранатами, з гісоніту. Ось такі сережки, гвоздики. Пусети, як вам подобається назва, але не англійський замок, на жаль. Красиві. В окантовочки родоліти трошки інших відтінків, вони позначають як родоліт. Ось такий відтіночок. Ну, якщо з намистом ми порівняємо, то бачимо, що він світліший, да? вісімнадцять карат, дві тисячі гривень вартість сережок, сьогодні тисяча дев'ятсот, при цьому їх вага сімнадцять і один. Подумайте, красиві. Якщо ви любите цей замочок на світло гісоніт, спробую трошки показати. Сьогодні мені подобається різноманітність гранатів. От. Але я хочу вдягти сьогодні червоні.
У мене темно-червоні, у мене таких світлих немає. Поки що немає. Так, що ми ще можемо подивитися? В принципі, у нас на сьогодні, можна сказати, все. Ще вам запропонувати просто ось такі сережки з рубінчиками. Тут три з половиною — чотири міліметри, або зі смарагдами по вісімсот гривень. Вони не закручуються, а просто так закриваються. Але силіконові заглушечки я ще кладу. Ось такий. Тут красивий колір і у тих, і у тих. Він не, ну, не оцей, як сказати, який самої низької якості. Тут е, трохи кращий смарагд. Зараз я приближу і смарагд, і рубінчик, вони всі тут красиві. Таке, як, як на захід сонця. Я маю на увазі, світло таке зараз стало. От не мож, мені здається, не ловиться наш крокодил. Відтінок просто не, не передається от рубіну, точніше, що він трошечки ще просвічується. двадцять п'ять хвилин сьогодні відео, і наостанок я сьогодні покажу намисто п'ятдесят сантиметрів на біжутерному замку на ниточці. Тигряче око. Тут фурнітура біжутерія, воно важкеньке. Далі лазурит красивий. І ще тигряче око такої огранки. Аквамарин, один чогось цитрин, не знаю, більше не знайшлось, напевно. Трошки приніта агати кольорові, ну, тут рижі є, і є ось такий рижо-сірий. Бачите, смішний такий агат трапився. І трошечки чотири намистини аметисту. От така у нас сьогодні історія. тисяча п'ятдесят гривень, його називають сім чакр. Чогось, може тут сім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім різновидностей, але цитрин один. Такий не сильно охайний, але красивенький. А ось це кварц, ну, гірський кришталь непрозорий. Кольори прям, мені здається, видно чітко.
Всі. Якраз показувати. <laughs> Нам потрібно показувати крупні намистини. Всім дякую за увагу. Ще раз вітаю всім зі святом закоханих. <laughs> Обіймайте своїх диких звірів. І хай у вас пройде чудовий день. Сьогодні треба, щоб все було з класним настроєм. Дякую за увагу. До побачення.